Мова рідна, колискова, материнська ніжна мова, мова сили й простоти. Гей, яка ж прекрасна ти! Перше слово — крик любови, сміх і радість немовляти, неповторне слово мати, про життя найперше слово, друге слово — гімн величний, грім звитяг і крекіт орлий, звук вітчизни неповторний, і простий, і предковічний. Ну, а третє слово — мила. Буря крові, пісня рвійна, і така, як пах любистку, і така, як мрійка мрійна. Перейшов усі світи я, перейшла і я, є прекрасних мов багато, але першої, як мати, серед мов лиш ти є одна. Ти велична і проста, ти стара і вічно нова, ти могутня, рідна мова, мова пісня колискова, мова матері уста.